Доброго дня, шановні колеги.
Доброго дня.
Так, у нас сьогодні засідання виконавчого комітету. Запропоновано 22 проекти рішення. Скажіть, будь ласка, чи є в когось зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного? Немає. Тоді прошу підтримати порядок денний в цілому.
9 за.
9 за. Дякую. Рішення прийнято. Тоді давайте по порядку. Перший доповідач Санжар Олександр Олександрович. Виділення коштів з цільового фонду міської ради за квотою міського голови на надання грошової виплати. Насправді це рішення передбачає виплату унікальному пілоту. Це є Лазаренко Ростислав Павлович, військовий льотчик-штурмовик. Найбільше вильотів взагалі, які є. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу тоді голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Маковцев Ігор Ігорович. Питання з 2 по 4. Внесення змін до рішення виконкому про затвердження фінплану на 25 рік підприємства Дніпровський метрополітен, зняття з контролю рішень виконкому міськради і надання дозволу КП Дніпровський електротранспорт на звуження перекриття проїзної, бульварної та тротуарної частини. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович про перерозподіл бюджетних призначень. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна. Питання з 6 по 7. Надання дозволу комунальному закладу Дніпровської професійно-технічної освіти туристичного сервісу ДМР на виконання робіт та функцій замовника щодо об'єкту реконструкції на Старочумацькій 7, виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету, фінансів на придбання меблів. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Павлюк Юлія Олександрівна. Внесення змін до рішення виконкому міськради номер 7-15/4 про затвердження висновку щодо доцільності залучення кредиту КП «ДМЕСКО» під місцеву гарантію. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович. Питання 9. Надання дозволу ТОВ «Дельта» на тимчасове звуження тротуару по вулиці Набережній Перемоги. Чи є зауваження? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Ткаченко Святослав Миколайович. 10.11. Про виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів на усунення аварії в житловому фонді. Виділення те саме на усунення аварії в житловому фонді. 10.11. Чи є заперечення, зауваження? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач. Волок Дмитро Володимирович. Питання з 12 по 21. Це присвоєння житловим будинкам адрес. Питання з 12 до 17. Присвоєння нежитловій будівлі і споруді адреси на проспекті Лесі Українки.
нежитловим будівлям на провулку Самаркандському, надання дозволу ТОВ газогенераторні системи на проектування та будівництво будівлі когенераційної установки з трансформаційною підстанцією по проспекту Богдана Хмельницького і надання дозволу ТОВ «Фактум Буд» на проектування та будівництво магазину по вулиці Юрія Кондратюка. Там в них викуплена земельна ділянка. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Вжижевський Сергій Сергійович про перепоховання останків Голобородька Миколи Васильовича. Є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Шановні члени виконкому, прошу залишитись також на закриту частину. Потрібно обговорити певні питання. Що